Друзі, всім привіт! І в цьому відео давайте поговоримо про ендшпіль, і е, я хочу вам продемонструвати, е, як можна виграти у позиції ферзь проти тури. До речі, це позиція Філідора, і не треба її плутати, звісно, з позицією Філідора в туровому ендшпілі. Взагалі, Філідор е, дуже багато зробив для розвитку ендшпіля, і, е, звісно, що е, ми можемо навчатись за його творами, за його партіями, за його теоретичними завданнями. І оце якраз є теоретична позиція, яку я вважаю, що треба знати. Вона не така вже й складна. Отож, в цій позиції у нас ход білих, і білі можуть перемогти, але є певний нюанс. Справа в тому, що нам треба отримати цю ж позицію, але щоб черга була за чорними, щоб був їх ход, і тоді вже ми доволі легко перемагаємо, оскільки ми в десь три або чотири ходи зможемо з'їсти чорну туру. Отож, щоб якраз передати чергу чорним, ми тут робимо цікавий трикутник. Перш за все, ферзь на е п'ять, такий шах. Ну, якщо зіграти король це вісім, то буде мат, тому король а вісім, або король а сім, неважливо, оскільки ми граємо все одно ферзь а один, саме такий шах, це буде набагато краще, ніж ферзь а п'ять. Ну і тут знову ж таки немає вибору чорних, ферзь тура сім, точніше ферзь аш вісім, а це мат, саме тому король бе вісім і ферзь а п'ять. Отож, тепер черга за чорними, і їм потрібно кудись відходити своєю турою, і виникає питання, куди. Є дуже багато варіантів, ми не будемо дивитись погані варіанти, тому що там відразу тура у чорних втрачається, тобто всі ходи на чорні поля вони програють, наприклад, тура на е сім, ферзь де вісім, наприклад, тура же сім, ферзь е п'ять, тобто це виграш в один хід, це не дуже цікаво. А от всі ходи на білі е, клітини, це буде більш цікаво, і давайте розглянемо е, всі чотири варіанти: тура еф сім, тура аш сім, тура бе три, тура бе один. Отож, почнемо, наприклад, з ходу тура еф сім. Як ми тут перемагаємо? Ну, у нас є головний хід, який треба запам'ятати, це ферзь е п'ять шах. Ну, а далі вже ми реагуємо на хід чорних, і, виходячи з ходу чорних, ми вже робимо і свої ходи теж. Ну, у чорних тут не дуже багато гарних варіантів. Наприклад, король це вісім буде мат, також король а вісім погано через ферзь е вісім, це виграш тури в один хід. Саме тому король а сім це найкращий хід, але тут у нас є теж спосіб, як перемогти, і це ферзь а один. Ферзь а один, Тут тільки король бе вісім у чорних лишається хід, і далі ферзь бе два. Це теж поки що не виграш тури, але це гарний хід, гарний шах. Ну і знову ж таки тут небагато варіантів у чорних. Проблема в тому, що немає ходу король це вісім через ферзь аш вісім і далі мат. Саме тому треба грати знову ж таки королем на лінію А, і тоді ферзь а два, і знову ж таки виграємо туру. Ну і далі, звісно, що ставимо мат. Саме тому тура еф сім не працює, ну і дуже схожий у нас варіант, як перемагати, якщо чорні грають замість тура еф сім, тура аш сім. Давайте теж розглянемо. Отож, ферзь е п'ять ми зіграли, наша головна позиція в цьому варіанті, в цій теоретичній позиції. І далі тура аш сім, якщо, теж ферзь е п'ять, знову ж таки запам'ятайте цей хід. Далі король а сім і ферзь а один. Це ми вже бачили з вами, але тут тура навіть швидше виграється, оскільки на король бе вісім ми відразу граємо ферзь бе один і далі на будь-який хід короля з'їдаємо туру, ну і потім ставимо мат. Тут вже до мату я не доводив цю позицію, це не дуже складно. Отож, далі, що ми будемо розглядати, це ходи турою по вертикалі Б, наприклад, тура бе три або тура бе один. Отож, тура бе три, знову ж таки ферзь е п'ять, цей хід пам'ятаємо з вами, король йде на а сім, це найкращий хід. І отут вже у нас трохи інша ідея, звісно, що ферзь а один теж можливий хід, але в ньому немає великого сенсу, тут найкращим ходом буде ферзь на жі сім. Отож, ферзь жі сім, і знову ж таки проблема чорних в тому, що якщо зіграти король а шість, то ферзь а один, зараз ферзь а один, так, і далі мат. Наступним ходом, саме тому треба грати після ферзь жі сім король а вісім або король бе вісім, але на будь-який із цих ходів ми граємо ферзь жі вісім. І знову ж таки немає у чорних тура бе вісім через ферзь а два мат, саме тому треба відходити королем, ну оскільки король е, ходить, то ми з'їдаємо туру, так, ну і далі теж перемагаємо. Тобто все це дуже схоже на варіант, наприклад, тура еф сім. І останній хід, який лишився у чорних після ходу ферзя п'ять, це тура бе один, але тут ми теж перемагаємо, трохи буде інший спосіб, тобто ферзь е п'ять теж ми граємо, теж король а сім найкращий хід за чорних. Ну і отут ферзь жі сім, в принципі, теж гарний хід за білих, але там у нас не буде перемоги в один хід.
Тут найкращим ходом буде ферзь де чотири. Справа в тому, що тепер знову ж таки немає ходу король це вісім через мат, мат в один хід. Тобто треба грати король бе вісім або король а вісім, і немає різниці, як тут грають чорні, оскільки ми граємо на будь-який хід ферзь аш вісім. Ферзь аш вісім і знову ж таки, все ж таки тура тут виграється за допомогою ходу ферзь аш сім, ну і далі на будь-який хід чорних з'їдаємо туру і потім ставимо чорним мат. Отож, позиція Філідор, вона не така складна і, в принципі, я вважаю, що її потрібно знати, якщо ви вивчаєте ендшпіль. Так, звісно, що в реальній партії отримати її може бути не так вже і легко, але, тим не менш, ця позиція демонструє нам, як можна вигравати туру, в принципі, в позиціях, де у вас ферзь проти тури суперника і немає жодного пішака. Тобто у нас немає ідеї провести свого пішака, і ми тут повинні тільки виграти туру, бо інакше буде просто нічия. Отож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.